Всім привітики, я рада вас вітати на каналі Катя Шик Тренд. Ні-ні-ні. Не подумайте, сьогодні на творчому. Ці всі речі, коротше, поставлю сюди. Бо сьогодні я буду робити, угадайте, що? Ні, не один блок, що типу виживання на одному блоці. Ні, не, тобто, типу, в одному блоці. Не то. Ну, бо, ну, типу, в одному блоці, що типу один блок на ньому можна бути, наприклад, оцей. І отут навколо червона вовна. От таке. Це не то. Тому, коротше, угадайте, що я зроблю, типу, для <laughs> День підписників. Коротше, дошку, де буде написано День підписників. Угадайте, що я подумала, що. До речі, зараз треба буде в щоденник подивитися, щоб на ці вихідні був День підписників, аби ви швидше готувалися і приходили вже, а то якось не дочекаюся до вас. Ну ніяк прям. Ви не йдете. Таке враження, що ви мені не вірите. Бо я справді зроблю День підписників, і в той день я буду <clears throat> дуже рада підписникам. Я буду для них робити щось дуже-дуже круте. До прикладу, магазин котів збиралося. Точніше, не магазин, спершу, типу, щоб там, де котики жили, і можна було їх купляти. Але я лише тепер подумала, що нехай буде називатися магазин котів. Але навряд чи. Тому перше, що мені потрібно, великий от такий. А я й не знаю, <laughs> як це зроблю. Вам не здається, що це трошки завелике? Хоча реально завелике. А ну. Мені зараз табличку.
Ух. Це хитрити не вийде. Спершу напишу. Так, зараз треба в щоденник подивитися і взагалі на який вихідний. Думаю, краще буде в неділю подивитися. І зараз. Що у нас ці вихідні? Ага. Сьогодні 24 лютого 2025 рік. Але ми тут року не будемо. Або все ж таки напишемо. Почалося, типу, з 2025 року. Точніше, цей день почався з 2025 року. Типу, спочатку зверху. Якщо субота 29. Стоп, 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 стоп. Ах, треба зараз подивитися, де що? Стоп, а. Стоп, а в неділю ще ж буде. Стоп, а що? В неділю буде хіба вже. Що? Я не вірю. Уже в неділю, походу, може бути це. Літо. Ой, яке літо? Весна. Весна, коротше. Не дарма ми малювали сьогодні на малюванні. Ну, але завжди малювання в понеділок і п'ятницю. Не дарма ми сьогодні ж. Ну, сьогодні ж понеділок 2025 року. Ще й 24 лютого. А щоб було люто, я думаю написати. Ой. Що? А слухайте, зараз перевірю. Щоб точно впевнитись, коли мені написати. Де той календар, календар. Ага.
Ах. Що? Це лютий? Та ні, взагалі 28-го. Стоп. Не може бути. А 28 це. Що? Не можу повірити. Саме. Не можу повірити. Не можу повірити. Що? Окрім цього дня ще 4 дня до березня. 4 дня лютого. Що? Я не розумію, що це. Стоп. Ну тоді. Получається, що 1 березня буде день підписників. Хоча реально більш підходить. Бо хоча б у кого день народження у 1 березня, то вітаю. Напишіть це в коментарях, у кого день народження у 1 березня. Ну, нехай буде 1 березня. Куди це там Brawl Stars? А так і було? Чи з часом. Стоп. Ладно, нехай вже так буде. Пам'ятаю, що було, типу, що коли пам'ятаєте, я поставила Brawl Stars май туди. Коротше. Перше. Так.
Березня. 1 березня. День підписників. День підписників. Лише в цьому День підписників лише в цьому світі. Ну, якщо що, якщо хтось хоче, якщо хтось із вас теж хоче у своєму світі Майнкрафт знімати, типу, День підписників у якесь інше число, то без проблем. Це просто я для свого світу роблю. Ви теж можете, якщо хочете, усі можуть це собі робити, бо це, ну, бо кожен світ кожного ж, хіба ні? Навіть світ двох друзів — це ж їхній світ. Якщо інші їхні друзі лише, типу, щоб завітати, подивитись, то це означає, що все одно тих двох друзів і є той світ. Це не означає, що, типу, що хтось може заволодіти тим світом і все. Таке не може бути. Тому кожен за своїм світом, кожен у своєму світі по-своєму хоче. Хтось хоче таке зробити, хтось не хоче. Це їхні Це їхні права, бо це ж їхні світи. Ну, якщо ваші світи, то у ваших світах ваші права. Ну, правила. О. 1 березня день підписників лише в цьому світі. Ну, це є для цього світу, але ж теж можете в своєму світі. Ну, бо навіть ті, хто, ну, типу, не підписники мої, навіть вони можуть у своєму ж світі своє робити теж такий день підписників. Але, ну, з іншим числом, ну бо що, хіба копіювати ж. Ну, бо. Але хоча було б добре, якби на всьому світі, ну, в справжньому світі, точніше, не в справжньому, а в цьому світі. Ну, не Майнкрафт, а в якому ж ми живемо усі. У цьому. Тут, де у нас справжні речі, а не в Майнкрафті і не в інших іграх. То там, якби це теж таке прийняли, то я б теж була б рада навіть, що таке мою думку взяли у закон гри Майнкрафту. Ну, це я для свого світу роблю. <laughs> А інші, якщо теж хочуть, то теж можуть зробити свій день підписників. Якщо вони, звісно ж, знімають. Ну, бо якщо ж не знімають, то в чому сенс підписників, якщо їх нема? Ну, реально. Так, 1 березня, день підписників лише в цьому світі. По ча ч ча почалося почалося це свято 2025 році. Ці, ці, а саме А саме це свято у 2025 році, а саме так, а саме ми субота та першого П. Так, ще напишу таке. Це свято підписники. Дуже вже так. Лю, лю, ю, т. Ех, мені вже домашку треба робити. Так. Добре, я допишу ще це і вже буду далі прощатися з вами. Але що ж написати? Так, це свято підписники. Ой.
Хоча це свято підписників шановлюю. Тому це для вас. Ну, типу, щоб потім це було на пам'ятку таку. Ні. Так от. Ось підписники. Ну так от. Добре, думаю, усім пока-пока.